А що це ти робиш?
Котлети будемо робити.
Нічого собі! Котлети з червоної риби. Дорого багато живем.
Сьогодні готуємо рибні котлети. Зараз ми заливаємо молоком у хліб або можна водою, хто як хоче. Тепер нашої рибки настав час. Ми зараз її покладемо у блендер і потім бжик-бжик кладемо рибку. О, а можна в м'ясорубку, як хочете. Туди ще цибульки додамо. І масличко з ним буде ще смачніше. А зараз бжик-бжик нам допоможе, бо нашого блендера поки немає. Прибираю. Почали! Батон так само перемелюємо. Такий фарш у нас вийшов, бачите? І зараз ми будемо солити, перчити. І зараз робимо котлетки. І в сухарях. Та можна, можна, вже давно готові котлети.
Ура!
Готуйте і смакуйте, ваші маленькі українці.